Одеса завжди пахла морем і рибою, криками чайок і гуркотом портових кранів.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Для Олени цей запах був запахом усього життя. 30 років вона пропрацювала в порту, то вантажницею, то прибиральницею, то комірницею. Люди бачили її мовчазною, суворою, навіть холодною жінкою. Та всередині вона носила рану, яку не загоїли ні роки, ні море. Її донька Марта виросла в маленькій двокімнатній квартирі біля Привозу. Дитинство пройшло серед крику продавців, старих трамваїв і нескінченних маминих змін у порту. Батька вона ніколи не знала. Коли питала, Олена відповідала коротко: його нема. І не буде. Марта з часом перестала запитувати. Вона звикла жити з відчуттям порожнього місця, яке наче чорна діра висіло в кожному сімейному фотоальбомі. Одного зимового вечора, перебираючи старі шафи після ремонту, Марта натрапила на невеликий дерев'яний ящик, захований під складеними ковдрами. В ящику кілька пожовклих конвертів. Вона обережно розгорнула перший і побачила чоловічий почерк: «Олено, прости. Я повернусь, як тільки зможу. Бережи нашу доньку». Руки Марту тремтіли. Вона перечитала листи один за одним. У них йшлося про чоловіка на ім'я Сергій. Він обіцяв повернутися, просив вибачення, говорив про борги і людей, яким винен. Але жоден лист не був відправлений. Усі лежали акуратно складені, наче їх навмисне зберегли для когось, хто колись знайде. Коли мати війшла до кімнати, Марта тримала листи в руках. «Мамо. Що це?» Голос зірвався. Олена завмерла, а її обличчя, зазвичай спокійне, ніби вклякло від болю. «Поклади. Це не твоє». «Як це не моє? Тут написано: бережи доньку. Це про мене». Марта ще ніколи не бачила матір настільки розгубленою. Олена сіла на край ліжка, взялася за голову і мовчала. Важка тиша накрила кімнату, лише десь у вікні бухкали хвилі об причал. 25 років ти мовчала, Марта дивилася прямо в очі матері. Ти все знала, а я жила з порожнечею. Хто він? Де він? Олена піднялася і різко вихопила листи, наче боялася, що папір сам зрадить її. Нікуди не їдь, не шукай його, чуєш? Голос зірвався на крик. Там немає нічого, крім болю.
Але ці слова лише розпалили Марту. Вона відчула, що більше не може жити у невіданні. Усередині спалахнула рішучість знайти правду, хай навіть доведеться перевернути півкраїни. Наступного дня вона пішла до сусідки тітки Віри, старої одеситки, яка знала кожного в їхньому дворі. «Тітко, ви пам'ятаєте Сергія?» Марта показала лист. Стара довго вдивлялася в почерк, потім сумно зітхнула. «Було діло. Твій батько. Гарний хлопець, але зв'язався не з тими людьми. Пам'ятаю, як він виїжджав у Миколаївську область, десь у село під Вознесенськом. Казали, що тікає від боргів». Марта стояла, ніби в землю вросла. Її світ починав тріскати по швах. А мама знала. Та хто ж її знає? Вона ж завжди мовчала, знизила плечима Віра. Того вечора Марта довго ходила набережною біля морвокзалу. Мороз стискав щоки, чайки кричали над головою, а вона повторювала: «Я знайду його. Хоч би де він був». Олена ж сиділа вдома і дивилася у вікно на темні хвилі. У руках стискала той самий ящик, тепер уже порожній. Її очі були червоні, але сліз не було, вони висохли ще тоді, коли Сергій пішов. Марта навіть не здогадувалася, правда зовсім поруч. Сергій був живий. І Одеса ще мала стати місцем, де всі їхні шляхи зійдуться знову. Одеса ще спала, коли Марта вийшла з дому. Вона йшла до автостанції на Пересипі з маленькою валізкою, куди нашвидкуруч накидала речі. Мати всю ніч сиділа в кімнаті, мовчала, лише раз сказала: «Якщо поїдеш, дороги назад не буде». Але ці слова лише ще більше підштовхнули Марту. Першим її кроком став Чорноморськ. Там жив давній знайомий матері, дядько Павло, колись вони працювали разом у порту. Він сидів біля моря, як завжди, з вудкою в руках. «Павле Івановичу, ви знали мого батька? Сергія?» Марта заглянула йому в очі. Старий зітхнув і прикурив сигарету. «Знав, доню. Хлопець був гарячий. Кримінал його затягнув. Я попереджав твою матір, але хто тоді слухав? Кажуть, він у Кропивницькому переховувався, а потім і зовсім зник». Серце Марту калатало. Вперше вона отримала не уривок, а цілу ниточку.
Дорогою назад до Одеси вона не знаходила собі місця. Їй потрібно було ще більше деталей, і вона згадала слова тітки Віри про село під Вознесенськом. Наступного тижня Марта вже була в автобусі, який віз її через Миколаївські степи. Село зустріло її тишею і напівпорожніми хатами. Вона питала людей на вулиці, чи пам'ятають чоловіка на ім'я Сергій, що приїздив на початку 90-х. Дехто відмахувався, інші лише знизували плечима. Та одна літня жінка, що сиділа біля крамниці, промовила: «Було діло. Приїздив такий. Гарний, темноволосий. Ховався, питав, чи можна зняти кімнату. Але недовго він тут був. Казали, подався далі, чи то в Київ, чи то в Харків». Марта відчула, як земля йде з-під ніг. Здавалося, що батько залишив у кожному місті слід, наче хтось навмисне стирав його біографію. Але тепер уже було ясно, він був не примарою. Він існував, жив, тікав, але куди? Повернувшись до Одеси, вона знайшла в інтернеті кілька старих статей. Одна з них різонула погляд: одесит Сергій К., підозрюваний у фінансових махінаціях, виїхав у невідомому напрямку. За даними очевидців, може перебувати у Києві. Її серце стиснулося: Сергій К., те саме ім'я, що було у листах. Вона зайшла в кімнату до матері, кинула роздруківку на стіл. Це він. Голос зривався на крик. Олена не підняла очей. Ти риєш там, де краще не торкатись. Краще для кого? Для тебе. Ти 25 років приховувала від мене, що він живий. Марта грюкнула дверима і пішла. У її голові бився один єдиний план – їхати до Києва. Того ж вечора вона зустрілася з молодим чоловіком на Приморському бульварі. Це був знайомий журналіст, який допомагав їй шукати відомості. Він показав фото. На ньому сивий чоловік у дорогому костюмі виходив із ресторану на Хрещатику. Підпис: Сергій К., підприємець, власник кількох компаній у столиці. Марта застигла. Їй здалося, що час зупинився. Її батько жив не десь у тіні, не в забутому селі, а у самому центрі столиці. І це відкривало нову прірву. Вночі, дивлячись на темне море з балкона, вона прошепотіла: «Ти не сховався. І я тебе знайду». А в іншій кімнаті Олена стискала ті самі листи. Вона знала, момент, якого боялася все життя, настав. Її донька йде назустріч істині, яка може зламати її.
Київ зустрів Марту холодним ранком. Хрещатик гудів машинами, люди поспішали, ніби весь світ належав їм. Вона ж почувалася тут чужою, маленькою дівчинкою з одеського двору, яка тримає в кишені кілька пожовклих листів і шукає батька, котрого ніколи не знала. Дорога від залізничного вокзалу здавалася нескінченною. Вона йшла повз майдан, стискаючи в руках фото, яке дав журналіст, сивий чоловік у костюмі, впевнений крок, охоронець поруч. Підпис: Сергій К., бізнесмен. Вона знайшла адресу ресторану на Дарниці, де він часто бував. Серце калатало так, ніби вирветься з грудей. Коли двері відчинилися і звідти вийшов той самий чоловік з фото, Марта ледь не знепритомніла. Це був він. Її батько. «Сергію!» – крикнула вона. Голос зірвався, але чоловік обернувся. Його сиве волосся виблискувало на сонці, очі холодні, як лід. «Ви до мене?» – сказав він рівним голосом. Я ваша донька». Охоронець зробив крок уперед, але Сергій зупинив його рухом руки. Він довго дивився на Марту, і в його погляді не було ні здивування, ні радості. Лише роздратування. Помилка. У мене немає доньки. Марта відчула, як слова б'ють її, наче ляпаси. Вона витягла один із листів. Це ваш почерк. Ви писали мамі, що повернетеся. Ви писали про мене. Сергій зблід. Його очі на мить спалахнули, і цього було достатньо, щоб зрозуміти, він знає, хто вона. Але наступної миті він знову вдягнув маску байдужості. Не знаю, про що ви. Може, це підробка. Вона стояла перед ним, відчуваючи, як у ній змішується лють і відчай. Ви покинули нас. Ви залишили маму з дитиною, бо злякалися боргів. Крикнула вона, і кілька перехожих зупинилися, аби подивитися. Сергій нервово стиснув кулаки. Тихіше, дівчинко. Тут не Одеса. Тут інші правила. Її груди розривалися від крику, але голос зривався на шепіт. Ви мій батько, і ви навіть не можете подивитися мені в очі. Сергій різко відвернувся і пішов до машини. Та перш ніж сісти, кинув: залиш минуле. Воно тобі не потрібне. Марта стояла, прикута до асфальту. Усе, чого вона прагнула, було однією зустріччю, і тепер ця зустріч розчавила її.
Вона блукала вулицями Дарницького району, не помічаючи людей. У голові лунав його голос: помилка. У мене немає доньки. Сльози пекли очі, але вона стримувала їх, бо не хотіла плакати перед чужими. Того вечора вона зателефонувала матері. Голос був сухим і зламаним. Ти знала, що він живий. Ти знала, що він у Києві. І ти мовчала. Марто, прошу, не чіпай його. Це небезпечно. Небезпечно. Вона засміялася крізь сльози. Знати правду небезпечно. Вона кинула слухавку. У цей момент їй здавалося, що світ розвалився, батько відмовився, мати зрадила мовчанням. Вночі Марта сиділа на лавці біля метро Лівобережна. Холод пробирав до кісток. У кишені вона стискала листи, які вже здавалися чужими. Може, краще було не знати. Майнула думка. Але саме тоді вона згадала, як у дитинстві стояла біля порту в Одесі і мріяла, коли-небудь я знайду його. Це бажання тепер стало отрутою, але відпустити його вона не могла. Їй здавалося, що істина вже розкрита. Але вона ще не знала, це лише вершина айсберга. Справжня причина зникнення Сергія була набагато темнішою, ніж зрада чи страх. Одеса зустріла Марту холодним вітром із моря. Після Києва місто здавалося рідним і водночас чужим. Вона поверталася з пустотою всередині, та дівчинка, яка мріяла про батька, померла там, на столичній вулиці, коли він відвернувся від неї. Але тепер у серці жевріла інша іскра – знайти справжню причину його зникнення. Олена чекала на неї вдома. У вікнах горіло тьмяне світло, а на столі стояв той самий дерев'яний ящик із листами. Вперше за багато років мати почала говорити сама. Він не зник, Марто. Він утік. Тоді, у 90-ті, в нього були великі борги. Кримінал стискав його з усіх боків. Вони приходили навіть сюди, до нашої квартири. Я молила його залишитися, але він сказав, якщо я піду, вони відчепляться від тебе і від дитини. Марта сиділа мовчки, стискаючи чашку з холодним чаєм. Ти знала і мовчала. Я берегла тебе. Хіба можна було розповісти дитині, що її батько кинув нас через бандитів? Олена розповідала, як Сергій писав листи, але ніколи не наважувався їх надіслати. Вона зберігала їх як нагадування про те, що десь він живий, але назавжди чужий. Марта слухала і відчувала, як у грудях стискається від жалю та гніву водночас. Чому ти не дала мені вибору? Прошепотіла вона. Бо я знала, що ця правда розіб'є тобі серце.
Вони замовкли. Лише годинник цокав, ніби відраховував час до нової бурі. Та ниточка тяглася далі. Наступного дня Марта вирішила їхати в Ізмаїл, де колись у батька залишилися друзі. Там, у невеличкому кафе біля ринку, вона зустріла чоловіка на ім'я Григорій. Колись він працював із Сергієм у справах. «Твій батько не боягуз, дівчинко», – сказав він, ковтаючи каву. Його змусили піти. Він був винен гроші людям, які не пробачають. А твоя мати – мудра жінка. Вона мовчала не через сором, а щоб тебе врятувати. Марта відчула, як у неї підкошуються ноги. Усі шматки пазлу почали складатися. Сергій не просто втік, він пожертвував родиною, аби їх не чіпали. Але чи це справді була жертва? Чи зручна втеча? Вечір застав її на узбережжі Білгород-Дністровського району. Вона стояла біля старого маяка, дивилася, як хвилі б'ються об каміння. У голові звучав голос матері: «Я берегла тебе». У серці жила лише пустота. Коли вона повернулася додому, у квартирі пахло свіжим хлібом. Мати сиділа біля столу з новим листом у руках. Це був не зі старих ящиків. Хтось підкинув його сьогодні. На конверті знайомий почерк: «Марто, я мушу поговорити з тобою. Чекаю в порту. Сергій». Донька застигла. Це він. Олена мовчала, лише стискала конверт. Очі її були повні страху. «Не йди», – прошепотіла вона. «Я мушу». І в ту мить стало ясно, попереду буде зустріч, яка переверне все. Минуле наздогнало їх, і тепер не було куди тікати. Порт Одеси вночі був іншим, тихим, тривожним, мовчазним. Крани завмерли, лише море дихало важкими хвилями. Марта йшла туди, стискаючи конверт у руках. Кожен крок лунав у її голові, як удари серця. Мати йшла поруч, похиливши голову. Вони обидві знали, цієї ночі минуле зійдеться з теперішнім. Біля старого складу, де ще світили кілька ліхтарів, стояв він. Сергій. Той самий чоловік із фото, але вже не холодний бізнесмен. Його плечі були згорблені, очі втомлені. Він тримався за бік, і Марта одразу зрозуміла, він хворий. Дуже. «Привіт», його голос прозвучав хрипко. Давно хотів цього.
Марта не могла говорити. Вона лише дивилася. В усіх її дитячих мріях батько був героєм, захисником. Перед нею стояв зовсім інший чоловік, зламаний, виснажений. Ти знала. Він подивився на Олену. Вона знає тепер. Знає, тихо відповіла мати. Але не завдяки тобі. Він опустив очі. Я мусив піти. Ті люди не залишили б вас у спокої. Я думав, що так буде краще. Потім уже було пізно. Я почав нове життя, але воно не принесло радості. Лише гроші й порожнечу. Марта зробила крок уперед. А мені? Мені було краще без батька. Краще без правди. Сергій намагався щось сказати, але голос зірвався. Він упав на коліна і закашлявся. Мати кинулася до нього, підтримала. У нього мало часу, прошепотіла вона. Сергій підняв очі до Марти. Я хочу, щоб ти знала. Ти – найкраще, що було в моєму житті. Я писав листи щодня. Але боявся надіслати. Боявся, що мене проклянеш. Він витягнув папку з документами. Тут усе. Мій бізнес, квартира в Києві. Це твоє. Хоч я нічого не вартий як батько, хай хоч майно залишиться тобі. Марта не взяла. Вона відсунулась, дивилася на нього з сумішшю жалю і гніву. Мені не потрібні твої гроші. Мені потрібен був ти. Він заплющив очі. Сльоза скотилася по щоці. Пробач. Тиша порту була важчою за будь-які слова. Хвилі билися об причал, наче відмірювали останні секунди. І раптом він обм'як у руках Олени. Сергію! Крикнула вона, але було пізно. Марта стояла, наче вкопана. Вона дивилася на чоловіка, якого чекала все життя, і якого втратила в ту саму мить, коли знайшла. Олена поклала голову на плече доньці. Він пішов, але тепер ти знаєш правду. Я мовчала, щоб ти не несла цей тягар. Марта не відповідала. Вона підійшла до краю причалу, де хвилі билися об каміння, і розгорнула один із старих листів. Вітер вирвав його з рук і поніс у море. Білий папір закрутився в темряві, наче душа, яка нарешті знайшла спокій. Вона заплющила очі. У дитинстві мріяла, що батько повернеться з моря, привезе подарунок і скаже: «Я завжди був поруч». Реальність виявилася іншою. Але в глибині серця Марта відчувала, тепер вона вільна.
Вдома, біля вікна, вони з матір'ю сиділи в тиші. Море гуло за стінами. Олена прошепотіла: "Маяк завжди світить, навіть коли ніхто не бачить його. Сергій був твоїм маяком, хоч і зник у темряві". "Ні, мамо", відповіла Марта, дивлячись у ніч. "Мій маяк – це ти". І море, яке стільки років зберігало таємницю, тепер стало їхнім свідком. Правда боліла, але разом із болем прийшла свобода.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.